Чорнобривців насіяла мати, приїхали діти і почали з них готувати шампанське. Хтось каже квас, я не знаю, роблю перше, спробую, скажу, який напій мені це більше нагадує. Що нам необхідно? Нам необхідна тара, в якій буде готуватися шампанське. Далі рвемо 50 квіток чорнобривців, до цих квіточок додаємо 500 грам цукру і 2 столові ложки лимонної кислоти без гірки. І заливаємо туди 5 літрів води. Накриваємо це все діло, ставимо в якесь прохолодне місце на добу, можна на дві, в мене стояли дві. Далі розливаємо це все по бутилках. З бутилок попередньо я випустила повітря і не доливала до кінця, тому що будуть утворюватися гази, їх потрібно буде періодично відкривати, спускати, щоб бутилку не розірвало. Ну і, власне, чекаємо, хтось каже 3 тижні, хтось каже місяць, я побачу, скільки витримаю, стільки і почекаю. Хто готував, пишіть в коментарях, як вам, бо мені колір просто вау. А от який буде смак, побачимо згодом.